Дня, мої дорогі колеги! Дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вам покажу дуже класний конспект. Дуже класний. Отож, авторський шаблон по складанню стратегії для свого інстаграму. Не просто шаблон, а покроковий алгоритм і план, при якому ви, відповідаючи на запитання, самі для себе складете свою унікальну авторську стратегію розвитку. І не просто складете, а у вас буде чіткий контент-план, чітке бачення і взагалі дуже круте внутрішнє бачення, куди рухатись, з підказками. Дивіться, отож, показую. Е, як ви знаєте, всі свої шаблони я роблю в Xstyles, і це не виняток. Цей шаблон в Xstyles, тобто коли ви його отримаєте, вам потрібно його продублювати. Тільки після того ви зможете в ньому працювати. Отож, перше – це загальна інформація і план роботи. Ось план роботи. Найкраще користуватись шаблоном кожних два-чотири місяці. Рекомендую чотири місяці. Тобто ви раз на чотири місяці проводите для себе таку діагностику своїх соцмереж, в даному випадку Інстаграму. Тому що такий шаблон я планую розробити для кожної соцмережі. Отож, найкраще, якщо ви будете робити кожних чотири місяці, найкраще, якщо ви будете його заповнювати відверто тими думками, які є у вас. І найкраще, якщо ви завантажите застосунок в телефоні і будете працювати в телефоні також. І переходимо до Інстаграму. Все починається, як завжди, із оптимізації шапки профілю. Просто ідете по кроках, просто ідете по кроках, по кроках і ось так позначаєте, що у вас вже виконано, що потрібно змінити, і одразу змінюєте. Просто йдете по кроках. Далі, аналіз власної експертизи. Просто прописуєте, що у вас є таке експертне, класне, унікальне, те, чим ви могли би поділитись як педагог. Що у вас є таке вау, таке суперкласне, чого ви можете навчити інших вчителів. Далі, дослідження інтересів аудиторії. Найкраще це коли ви в сторіс або в телеграмі, дивлячись, який у вас канал комунікації, запитуєте у вашої аудиторії, що вам цікаво, які сервіси ви б хотіли. Наприклад, те, що цікаво вашій аудиторії. Коли ви це будете робити, у вас будуть ідеї. Ці ідеї можна запис- записати в класний нотатничок. І такий нотатничок дуже багат-, в багатьох місцях. Далі, власне, йдемо до розробки контент-стратегії. Е, ось тут підказочки, що може бути, які рубрики можуть бути для експертного блогу. Причому це не тільки для вчителів, не тільки для вчителів, а й також для е, інших експертів, інших блогерів-експертів. Ось тут ці різні, бачите, е, приклади, і ви, читаючи мої приклади, можете переписати їх собі. Просто берете і просто пишете. Це такі highlights ось тут, щоби писати. Далі йдемо. Алгоритм думок при створенні контенту. Отож, яка головна мета цього контенту? Як цей контент підтримує мої загальні цілі в соціальних мережах?
Ось таким чином варто думати, коли ви створюєте серію сторіс або серію дописів для свого інстаграму. Далі, який може бути різноманітний контент в інстаграмі, якщо ви раніше думали, що це можуть бути тільки рілс, пости і сторіс, то почитайте. Знайдете для себе дуже багато цікавого і, як завжди, нотатничок. І запитання для складання контент-плану. Як часто ви реально, реально можете публікувати, як часто ви реально можете знімати новий контент, відзнімати, як часто ваша аудиторія очікує бачити новий контент, які рубрики, формати хоче. І дуже важливий момент – метрики, тому що ну, без аналізу ну нікуди, ну нікуди ми без аналізу. Отож, метрики та сторіс і чому вони важливі, метрики для Reels і що в них важливо, метрики для стандартних дописів і що в них важливо. І переходимо до контент-плану. Отож, контент-план ось складається з акценту на місяця. Він не просто так з самого верху цей акцент, тому що тут треба прописати, наприклад, якщо у вас якийсь курс планується або якийсь там майстерка важлива планується, акцент місяця прописуємо сюди. Далі акценти тижня і, власне, ось такий контент-план. Ось так виглядає. Звичайно ж, нотатник та ідейник. Ось тут в календарі можна подивитися, щоб у вас не було занадто багато контенту на один день, це також дуже погано. І ідеї. Цікаві ідеї постів, ідеї прямих ефірів, ідеї опитувань і цікаві ідеї Reels. Чому я говорила спочатку про телефон? Я не так просто говорила про телефон, тому що в смартфоні є застосунок. Адап-, е, ідеально, ви просто прекрасно відображаються ці проекти в телефоні, і ви можете прямо дивитись TikTok або Reels і просто собі скопіювати покликання, вставити його в Xtyles і таким чином не загубити, тобто зробити собі дошку ідейник. От, ось це ваша дошка ідейник. А, далі, стандартно, у всіх моїх проєктах Xtyles є круті, класні подаруночки, які обов'язково будуть вам корисними, і про автора. Нагадую, коли ви отримаєте цей е, шаблон, його потрібно три крапочки обрати і продублювати собі у вашу галерею, а тоді вже над ним працювати. Як отримати цей чудовий шаблон? В деталях до відео є кнопочка «Отримати» або «Придбати». Переходьте за покликанням, оплачуйте, і одразу після оплати ви отримаєте чудовий шаблон для свого особистого унікального використання. Причому навіть якщо ви його один раз використали, ви можете це зробити ще раз. Дякую, дякую, дякую вам за увагу. Буду дуже вдячна, якщо ви поставите мені вподобаєчку, напишете класний коментарик і поділитесь цим відео із іншими колегами. Для мене це дуже важливо. Я буду створювати ще більше таких крутих, класних шаблонів. Дякую вам за увагу. До побачення!